Ці малюки народилися 30 серпня. Їм 3 тижні. Вони теж у нас знаходяться на вулиці вдень. Вночі ми забираємо їх в брудер. Хай вигріваються, ловлять сонячне світло, набираються вітаміну Д, ростуть, зміцнюються. Харчуються вони, даємо ми їм старт і домішуємо туди биту пшеницю. Трохи даємо вже зелень потихеньку, траву в основному. А серед них є два малюки, які нам висиділа качка. Ось він один, і ось він інший. Вони для них як мами дві. Старші вони на 2 тижні. І подивіться, яка вже різниця між цим, наприклад. Підеш трошечки? Гарнюні, не хочеш? О, подивіться, який хлопець. От, і, наприклад, між цими. От вам 2 тижні. Відчуйте, каже, різницю. Каченята ростуть швидко. Зараз тепла погода. Осінь чудова просто. Тепла, суха. І вони кожен день у нас на вулиці. Зранку і до вечора. Ідемо далі.